Привіт всім. Їдемо сіяти демо поле. Нова у нас така культура появилась. Сорго. Зараз будемо сіяти там 5 сортів чи гібридів, я не знаю, як їх правильно називати. Так ось покажу вам трошки пшеничку нашу. Тоже мороз трохи її придавив. Ну, у нас трохи Бог милував. Не так, як у людей показують, що взагалі страшна. У нас ще більш-менш трошки вершки попридавлювало. Ну, така пшеничка. З цієї сторони у нас жито. Ну, жито темніше, понятно, воно таке. Така, в общем, пшеничка. Зараз ще покажу соняшник, поки заїду. Я сам не бачив. Уже в нас досіяли соняшник. Ну нічого, щось буде. Так як люди показують, що горох померз і ячмінь. У нас навіть ячмінь не померз, можна сказати, так чуть-чуть його придавило. Ну, у нас небагато ячменя там так, для своїх потреб. Так, в принципі, нас Бог милував з цими морозами трохи. Ну іменно по полях. Так то дерева померзли всі фруктові, там яблуні трошки осталось, може так. Черешні померзли. Так, їдемо, дивимося. Так, а це ось тут будемо сіяти демо поле наше. А це у нас тут посіяний соняшник. Тунка тут посіяна, зараз подивимось, що воно. Забув сказати, сьогодні 5 травня. Морози попроходили вроді вже. Надіюсь, не буде. Дощів нема, передають там на післязавтра, по-моєму, дощ. Ну чи буде, чи не буде, земля вже порепана. Ви бачите, вже в рядку, ось дивіться, вже тріщини. Дощ уже срочно нужен. Дуже срочно. Так, ну трохи відійду від краю, тут воно перекривалося. Ну, от такий соняшник. Мороз його не придавив. Аби раніше посіяли, то, звісно, б була біда, мабуть. Боже, дивіться, вже тріщини які. Хоча тут ось як пориться, вроді волога ще є. Це і тут. А тут.
Асфальт. В общем, будемо надіятися, що піде дощ. Зараз трактор приїде. Будемо сіяти. Зараз покажу, які гібриди будемо сіяти. От виходить Б'янка, Екліпс, Базлі, Сентінел, Іг. От такі гібриди. Янки у нас посіяно, ну на демо не буде, у нас віддільно на полі воно посіяно є. І от можете почитати отак ось характеристики їхні. Це ось Б'янка, Екліпс. На паузу ставте. Кому цікаво, читайте. Базлі і Сентінел. І зараз покажу, як будемо засипати, який вони мають вигляд. Так, перша у нас Б'янка пішла. Ось така біла. Біле зерно. Такий вигляд має. Засипаємо щось. Вологи дуже мало. Ну таке воно. Вроді якби трошки як перекопається, трохи є. Ну, надіємося на дощик. Трохи затягнули тучі. Передають дощ, ну як завжди надійся, а там стороною обійде та й все. Сіємо з добривами, з карбамідом по 100 кг десь карбаміду виходить. Зараз Б'янку він досіває ще круг і будемо наступний сіяти. Такий карбамідик. Завтра тут через дорогу ось поле. Будемо сіяти демо поле соняшника. Теж покажу, зараз покажу, які там так мельком. Так, оце у нас що наступний? Зараз скажу. Екліпс. Наступний гібрид отакий от червоніший. Оце ось по баночкам якраз розсипаю, хватає, там ще й останеться.
Захмарює трохи, ну дай Бог, щоб. О, це директор мені положив, молодець. Кирпичину в машину. Так. От такі от від компанії Alta Seeds. Завтра будемо сіяти гібриди соняшника. Ну, я так розумію, це ще підчеркнуті. Ну, завтра побачимо. Теж отак зніму вам. Кому цікаво, почитаєте. Стійкість до вовчка. В общем, завтра побачимо. Оце ще якесь під питанням. Завтра буде видно, в общем. Отут у нас десь 20 гектар, трохи немає 20 гектар. Будемо сіяти. Отут у нас, ось бачите, поле майже 100 гектар горіхів люди посадили. Це вже, я не знаю скільки років, 8. В цьому році воно чорні стоять, померзли горіхи всі. Не знаю, що вони там урожай ще, мабуть, з нього ні разу урожай ще не брали. Як казав хазяїн цього поля, це бізнес для внуків. Скільки грошей туди вкинуто і чи буде воно діло, непонятно. Так, це вже останній круг він зробив. Зараз пересипаємося, мабуть. Наступний гібрид Базлі. Такий вид у нього. Такий мішечок. Зараз цей висипаємо і ще один залишається. Тучки згущаються. Останній гібрид Sentinel. Досіє оце ось до краю і края обсіяння там понад посадкою ним теж. Такі у нас 4 гібриди. Ну і п'ятий у нас на полі там 35 гектар. Потім покажу. Так, наступне відео буде демо поле соняшника тут. Так що підписуйтесь на канал, дивіться, кому цікаво. Подивимось, що воно за культура і що вона покаже. Ну, дай Бог дощик пройде, тоді щось покаже. Доща не буде, то воно нічого не покаже. Все, підписуйтесь на канал, всім пока.